Всім привіт! І сьогодні ми розкажемо найголовніше про новий Майнкрафт. По-перше, вугілля більше не потрібне, хоча потрібно для смолоскипів. Але один стак вугілля може замінити чотири стака опалого листя з дубового лісу. А ще є мішечки. Здається, для багатьох це безкорисна річ, безкорисна, але цьому мішечку може поміщатися не один предмет, а багато, і ще й стак різних предметів. Звісно ж, якщо стак звичайних предметів, його то мішечок його не потрібно ставити. А якщо мало, наприклад, оце, я вже зекономив, ну, дуже багато місця. <laughs> Економія. А цікаво, що буде, якщо викинути повний мішечок? Він випадає, а ресурси зберігаються. Неповний. Ресурси все рівно зберігаються. А ще тепер я вам покажу найкращу фішку один точка двадцять два. Він тепер щось обмінює на смарагди, а не тільки за смарагди щось дає. Мангрова колода? А можна мені мангровий саджанець? Ну, дороге, але класне. Ой, гі. Ще що такого є, крім цих штук? А їх можна пофарбувати. Це мій мод. О, а можна було крафтити з дріт полум'я? Напиши. Це мій мод. І це також мод. Ну і багато чого тут іншого. Але є ще різнокольорові тварини. Є оновлення зай... із зайцями, яйцями, коровами, вівцями, відсотки, нові біоми, квітка кактуса та багато чого іншого. Повне ви можете знайти в інших відео. Ну, бо я зараз не буду сто років монтувати, щоб зняти одне відео. Пробачте, але іноді контент не ідеальний. Ну то всім пока-пока і до нових зустрічей.